22 січня. Ми святкуємо День Соборності України. День, що символізує єдність земель України. Усім жителям країни надсилаємо свої привітання та побажання. Кожному з нас зберігати силу духу, бадьорості та оптимізм. Нехай у кожній сім'ї панує мир і спокій, любов та порозуміння. Ми віримо у наше світле майбутнє і сприяємо розвитку та процвітанню улюбленої країни.
Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан й вінценосна Софія повернулись до тебе з віків, ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий, несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, держава соборна, сонценосна колиско моя.